Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де би не були. Мене часто запитують, куди б я йшов у цьому році, якби я був в Україні. І те, що рекомендую вам, і те, що використовував би сам, це першу думку, яка приходить в голову. Перша думка, яка мені приходила в голову, коли я збирався йти з України, це було йти в Молдову. Але про Молдову я в Молдові особисто ніколи не був, і про проходження кордонів із Молдовою в мене склалося враження тільки по тому, як ми їздили в Болгарію. Я їздив в Болгарію через Румунію, а були люди з іншої частини України, які їздили в Болгарію через Молдову, бо туди ближче, а потім із Молдови вже в Румунію. То е, ми там на пляжах мали трохи часу і ділилися враженнями. І про Молдову ніхто добре не відгукувався. Казали, що заїжджаєш в ту Молдову, там дорога кінчається, а потім вона знову в Румунії починається. Ці молдавські прикордонники тебе шманають спочатку на в'їзд, а потім на виїзд. Придираються до тих тонованих вікон, хочуть, щоб їм дали хабар. Бо в українчиків автомобіль – це свята корова. За рахунок автомобілів вони там всі самостверджуються. І там цілий культ навколо автомобілів створений. Хоча по-справжньому автомобілі люблять в Сполучених Штатах. Вони їх люблять щиро і віддано. І вони про них дбають. І у них на ходу автомобілі від моменту їх створення там Генрі Фордом як масового продукту для всіх. То е, молдовани, е, вони, вони не тільки не подбали про якусь там інфраструктуру, а ще й вони е, налітали як е, стерв'ятники. Шукали, до чого б це придертися е, і, і е, на чому б це поживитися. Тобто, знаючи от таку от їхню погану натуру, ну, яка і зараз в них, молдавани, це, мабуть, найгірший випадок сусідів, до яких можна йти у, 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 в плані прикордонників. Тому що, знаєте ви всі про румунів, наскільки вони гостинні, то їм молдавани якась повна протилежність. Прикордонники в них взагалі свині. Вони наших, ті, котрі спромоглися втекти, водили десь до колючки, щоб вони розказали українським прикордонникам, як вони звідти спетляли. Тобто використовували момент слабкості для того, щоб поставити в скрутне становище наступних і, ну, і цих самих. Там подекуди заставляли називати їхні особисті дані і розказувати, як вони йшли, ну і таке інше. Тобто Це просто свинство. І ось чому Молдова не була моїм вибором в двадцять третьому році, коли я то робив. Але Молдова була би зараз моїм вибором, тому що зараз я знаю, що можна спетляти із Молдови далі через річку Прут в Румунію. І Молдова перша думка на мою, в моїй голові, тому що я родом із села Каскада, там, Ново-, Новоушицького району. Ну, він фактично це передмістя тієї Нової Ушиці, але так як Нова Ушиця сама не є містом в українській класифікації, яке, а селище міського типу, то можете уявити собі, якщо не хочете шукати на карті, де знаходиться місце мого народження, як воно виглядало, що там таке є. Тобто ця Нова Ушиця, вона недалеко від Дністра. Це фактично і райцентр, там до, до того Дністра, до Дністровського водосховища, їхати якусь фігню, там якихось кілометрів тридцять. Правда, дорога там кінчена, вбита, і далеко не, та подорож не буде суперприємна. Але для мене ті краї досить добре відомі. Я знаю, як той Дністер виглядає. Я там був неодноразово. Ми були там по обидва берега того Дністра. Дякуючи батькам, вони мали мотоцикл з коляскою Іж Юпітер чотири. І я з ними їздив десь якийсь той Новодністровськ, бо в нас не треба, ну, в нас не було що купити в тому райцентрі. Там як треба було готуватись до школи, купляти якусь шкільну форму, на яку мама там розщедрювалася тільки по мірі мого виростання, то треба було їхати в якесь одне із таких міст. І той Новодністровськ був куди ближче, ніж Хмельницький, і, і за рахунок того, що там та гідроелектростанція, то по радянських мірках то місто постачалося дуже добре. Ну і заодно можна було покупатися в тому Дністрі, то було ціле море. Воно було величезне. Та й переїхати через дамбу теж була пригода, бо то було гарне видовище. Тому я побував і по цей бік Дністра, і по той бік Дністра, і по, по притоках того Дністра, які теж поутворювали там величезні рукави. Там є річка Ушиця, є річка Калюс, Калюс на Рудківцях. Тому е, оце ті, ті краї, які я добре знав. І, в принципі, якби я зараз вирішив, куди мені йти, я би пішов туди, бо я прекрасно знаю ті місця, я прекрасно знаю той народ. І в мене там є багато кінців, які би могли е, мені е, не тільки допомогти з цього боку, а й з того боку Дністра, вони би мене вивезли десь аж під самий, е, під самий кінець дороги, куди можна доїхати, вибрали би момент. І воно би коштувало мені нічого. Так що е, Я би обирав Чернівецьку область, кордон із Молдовою. Ну, або обирав би також, як варіант, би розглядав і кордон із Румунією, там між селами Мамалига і Новоселиця, де є шматок румунського кордону. Мабуть, туди я би також, ну, я би не знаю, що би я вирішив із цих двох, якби мені от зараз треба було це робити. Що, власне, я і рекомендую вам. Те, що перше приходить в голову, то, як правило, хороша ідея. Те, що кажуть оті психологи, що коли вони там проводять тести, вони там засипають запитаннями, і над запитаннями не треба думати, треба відповідати те, що перше приходить в голову. Так само і з цією подорожю. А там далі можна розібратися, чого вам не вистачає, і як правильно то все організувати, для того, щоб ваша подорож була успішною. Зараз не працює та фігня, яка працювала в двадцять четвертому році чи в двадцять третьому році, коли шляхи швидко перекривалися. Тобто люди деколи інколи запитують про актуальний маршрут, тільки не той, що там по ньому хтось вийшов два місяці назад, а той, котрий актуальний маршрут, не знаю, на їхньому уявленні на тепер, на тиждень чи щось таке. Що не відповідає теперішнім реаліям, бо в теперішніх реаліях, коли ми розсіяли весь потік по всій лінії кордону, тобто ми охопили і Білорусь, і, і Польщу. Польщу, як би там всі остерігалися і думали, що вона не годиться, бо вона, бо поляки повертають. Польща до цих пір є самим недооціненим напрямком, тому що е, там немає якихось сингулярностей на тому, на тій ділянці, вона там якась рівномірно складна. І, і складність рівномірно розподілена, розмащена е, невеликим шаром, так що вона є, цілком є здоланною і здоланною для усіх. Особливо для старших чоловіків, тим, котрим за п'ятдесят років, то їм фактично ну, немає альтернативи Польщі. Тому що, на відміну від минулого року, в цьому році вздовж лісу, той, котрий в Чернівецькій області, там є село Грубна, то вздовж того лісу вже прорили канаву, там чотири метри шириною.
Так що із неї ну, не вибратися без фізичної підготовки, без спритності. І для чоловіків там за п'ятдесят, які погано збереглися, для них то буде задачкою не з простих, тому що в них там і з м'язами вже не все в найкращому стані, і з суглобами теж. Тобто, у випадку, коли треба буде щось швидко робити, вони не впораються з тою задачею. І самотужки вони не впораються, там треба йти компанією, там треба йти вдвох з п'яним кумом і е, е, заспокоювати кума, щоб він пісень не співав дорогою. Ось, ось так у випадку дорослих чоловіків, які вже е, гарно навчилися жити і мають там якихось найкращих друзів чи найкраще товариство для себе. Ліс біля Сокирян там ще не покопали тих траншей, тому що там дуже складна конфігурація, там такий гребінець вилазить в молдавський бік. І там ту частину лісу вони залишають, мабуть, для того, щоб і туди перенаправити потік і там їх успішніше перехоплювати.
In half a mile, use the right lane to continue on California two forty-two North, then follow signs for Fargo to Pittsburgh.
Хоча перехоплювати складно, тому що того потоку, який був в минулому році, який в минулому році по тому напрямку теж вже був не суперзначний.
Use the right lane to continue on California two forty-two North.
І їм там просто нудно сидіти. Сидіти в тих засадах цілісінький день, ну, і не втрачати пильність неможливо. Такі от в мене думки з приводу того, куди би пішов я. Так, а, а ви, які маєте, залишайте в коментарях. Ну і зустрінемося по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.